Українська енергосистема сьогодні працює в умовах постійних ударів по мережах і генерації, і в таких умовах вугілля залишається другим ключовим джерелом електрики після атомної генерації і критичним стабілізаційним фактором для проходження цієї зими. Ми бачили, що в минулому році видобуток на державних шахтах зростав навіть на 24%, але цьогоріч ситуація змінилася через те, що були прийняті неправильні управлінські рішення. Це є доказом того, що ресурсна база не винна в тому, що управлінські рішення заважають державним шахтам нормально працювати. Більш того, наша галузь як була, так і залишається під впливом, на жаль, вузьких тіньових груп і особистих інтересів окремих осіб, яких ми чули на різних плівках. Я хочу підкреслити, що в енергетичному управлінні сформувались мережі впливу, пов'язані з керівниками як нинішніми, так і колишніми, зокрема людьми з орбіти Галущенка, Миронюка і Міндіча. Ці управлінські зв'язки мають ознаки системних рішень, які шкодили галузі. Це затягування процесів, кадрова сліпота, ігнорування виробничої дисципліни та потреб трудових колективів. Тому ми потребуємо не точкового, а системного очищення енергетичної сфери від персонального впливу осіб, які не забезпечили належного рівня ефективності та прозорості. І я пропоную конкретні кроки. Перше – це повне закриття боргів по зарплатах і встановлення прозорих KPI для керівників державних шахт. Друге – негайне розблокування монтажу нових лав «Львіввугілля» і «Волиньвугілля» і спрощення закупівель критичного обладнання. Третє – державна програма працевлаштування шахтарів зі сходу на заході, житлові сертифікати, компенсація переїзду, адаптації, навчання на сучасних комплексах. Четверте – аудит і моніторинг роботи державних підприємств через відкриті дані: видобуток, готовність лави, собівартість, використання бюджетних коштів з персональною відповідальністю посадових осіб. П'яте – кадрова реформа управління в енергосекторі, включаючи очищення Міненерго, Енергоатому та НКРЕКП від тіньових груп впливу, включно з людьми Галущенка, Миронюка та Міндіча. Ми повинні припинити імпорт вугілля, коли можемо забезпечити себе власним ресурсом. Ми повинні підтримувати робочі місця в Україні, а не в Польщі чи в Австралії. Закриття перспективних шахт в період війни – це стратегічна помилка. Наше завдання – зміцнювати енергетичну автономію, а не підривати її. Україна має право на енергетичну незалежність, а наші шахти – на розвиток, модернізацію, гідні умови праці. І останнє. Зупиніть блокування податковою коштів на зарплату «Львіввугілля». Це сором. Тисячі шахтарів сьогодні захищають Україну на фронті, їм треба зберегти робочі місця, куди вони повернуться після війни. Дякую всім нашим захисникам і захисницям за захист. Слава Україні!